У листопаді нинішнього року у Шепетівці було здійснено перший етап реконструкції каналізаційних очисних споруд.
На даному етапі планується переобладнання первинного радіального аеротенка в первинний відстійник.
Дані заходи здійснюються з метою покращення екологічного стану навколишнього середовища нашого міста, створення нормальних санітарно-гігієнічних умов проживання шепетівчан та ефективного заощадження коштів при сплаті за електроенергію кожної родини на нинішньому етапі. За ініціативи та активного сприяння виконавчих органів влади Шепетівки в особі міського голови на реконструкцію очисних споруд передбачено і заплановано кошти на суму близько 1 мільйона гривень. На сьогодні уже вкладено більше 500 тисяч гривень на встановлення нового технологічного обладнання.
Роботи, які зараз проводяться на наших очисних спорудах, є дуже важливими. Минулого року проведений капітальний ремонт лабораторії, закуплене сучасне обладнання, яке дає можливість моніторити стоки, які йдуть з міста. Зараз проводиться монтаж високотехнологічного обладнання, яке є енергозберігаючим. Однозначно це дасть можливість стримувати тарифи на водовідведення для населення, для підприємств міста. І думаю, що не помилюсь, коли скажу, що це буде позитивно впливати на навколишнє середовище і на екологію. В такому напрямку і далі будемо працювати.
За розрахунками спеціалістів, встановлення сучасного обладнання дасть змогу заощаджувати на нинішньому етапі до 40% електроенергії.
Дані заходи по реконструкції зможуть вплинути на те, що будемо заощаджувати електроенергію. В зв'язку з цим за собою це потягне не таке стрімке, скажімо, процес підвищення тарифів. Тобто на даному етапі ми зможемо не підвищувати тарифи, а стримувати їхній ріст. В зв'язку з тим, що постійно росте електроенергія, паливно-мастильні матеріали, заробітна плата, а кошти будуть заощаджуватися, і це дасть змогу стримати ріст тарифів.
Окрім того, значно покращиться і якість стічних вод в річку Гуска. Тому встановлений сучасний агрегат на очисних каналізаційних спорудах, що носить специфічну назву «Молошкряб», працюватиме на радіальному відстійнику діаметром 18 метрів і загалом сприятиме поліпшенню екологічної атмосфери нашого краю та, зокрема, забезпечуватиме бережне ставлення до заощаджених коштів кожної шепетівської родини.